Що ви кажете?
Кажу, що вам ще дати, щоб ви ще сфотографували?
Так що служба йде чи ні?
Яка служба?
Ну, в церкві.
А ми що, до церкви стоїмо? Чи що, шановні?
Це не знаю, це там, думаю, може церкву охороняти, може служба йде тут.
Ми стоїмо тут, тому що у нас тут точка. Фотографірую, якщо Ну, нема, то фотографірую.
Точка яка? Конопляна точка чи яка?
Що?
Ну, ви кажете, точка, це як? Конопляна точка чи що?
Да, конопляна точка, по-вашому. Якщо ви не розумієте, що нам установили точку тут стоять, то ми стоїмо.
Ну, це є, ну є точки, от самогон продають або коноплю продають.
Шановний, ну як з вами можна балакати? Якщо я вам кажу за зовсім другу точку, а ви починаєте конопляна, самогонна точка. Про що з вами можна балакати?
Та ну я знаю, що так ото кажуть, є самогонна точка, конопляна точка.
Ні, підождіть, як до вас можна звертатися?
Шановний.
Шановний, от я звертаюся до вас, шановний. Як вам об'яснити, яка ще точка вам повинна бути? У нас установлена точка нашим керівництвом, де нам стоять.
Да.
Вулиця Конів. А не стоїмо, церкву охороняємо. Ви тут щось їздите, такі слова кажете, спить, лежить. Блін.
Я приїхав, побачив, що ви спите.
Ви бачили, що я спав?
Ну, очі закриті були. Може,
Ви думаєте, що очі були закриті?
ну я бачив, може ви думали щось, може мечтали щось.
Це моє право думати і мечтати. Вам же ж ніхто
Ні, я розумію, ні, так я ж вам не запрещаю, просто дивлюся, очі закриті у людини, ну. То думав, може.
Ви знаєте, де закриті?
Де?
Якого?
А, в гробу, типа. <laughs> Ясно. В тіньку хорошо вам, да?
Мені нема про що з вами.
А ви частна охорона чи державна?
А тут написано, що я.
МВС України, Державна служба охорони, ну да. Це я просто дивлюся, бо буває, частні їздять там. Може, ви частники?
Якщо ви їздите тут часто, то ви бачите, що машина тут регулярно.
Ні, перший раз.
Перший раз.
Да.
Дайте мені ваші дані.
Для чого?
У мене, блядь, криша поїде там.
Хочемо знати редактора нашого.
Да.
<laughs> Редактора? Ой. Я не хочу давати дані.
Ну, редактируйте то, що ви написали.
Мені так цікаво, це церква, зал царства. І міліція стоїть. А що, вони закриті тут? Чи вони закриті?
Шановний, я вам ще раз повторю, ми ніякого відношення до цієї церкви не маємо.
Ну, ви кажете, кожен день не стоїте, то може, не знаю.
Що ж з вами було?
Ми стоїмо на дорозі взагалі. Ми не на території церкви стоїмо, ми в дворі церкви стоїмо, а стоїмо на проїжджій частині.
Ну, біля калітки.
Це калітка, подивіться, де машина?
Церква загорожена, територія церкви.
Ну да.
Ну да.
То як, вам нормально служить? Якісь новості, може, нові якісь? Нема нічого? Зміни, переміни. Гроші платять? Чи не дуже? Ясно. Відповіді нуль.